Синьо-жовтий стяг є одним з найважливіших символів державності та єдності нашого народу, який завжди надихав та зміцнював дух миролюбних українців.
Його історія бере свій початок ще з часів Київської Русі, коли більшість гербів українських міст обрамлювалися саме жовтими та синіми кольорами.
Десятки поколінь наших предків йшли під ним бій, відстоюючи свою ідентичність та право вільно жити на своїй землі.
Сьогодні по всій країні відзначається День Державного прапора України. У всіх містах і селах піднімаються національні знамена. Це наш історичний дух, це наша гордість, слава і велич нації.
З цим символом український народ утвердив свою державність, соборність і самооцінність. З ним українці йшли на захист своїх прав та свободу під час Революції Гідності. Під цим символом сьогодні наші воїни захищають рідну землю від окупантів на сході України.
У мить, коли здіймається й майорить прапор України та звучить державний гімн, відчувається піднесення, яке сповнює наші серця гордістю за рідну країну.
Сердечно вітаю всіх вас з Днем Державного прапора України. Бажаю всім щастя, добра і миру. Нехай завжди гордо майорить над Україною жовто-блакитний стяг волі та єдності українського народу.
Це прапор вільної країни, це прапор міста й села, це стяг моєї Батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий — золоте колосся, відтінок віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним, жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.